Доброго дня, шановні колеги-партнери. Сьогодні ми знаходимося в Черкаській області. Є нові щасливі власники McHale. Ми на першому запуску сьогодні вводимо в експлуатацію машину. Коло мене знаходиться Олександр, він є технологом на даному господарстві, і ми хочемо почути його думку про техніку McHale, про технологію сінажування, тюкування і все остальне. Тобто в двох словах, McHale, як, як звідки знали про McHale, як вперше
Що я? Ну, історія, історія з McHale в мене розпочалася ще в дві тисячі двадцятому році. У мене була попередня робота, ми там купили, ми купили беушного, з Європи привезли подібного McHale. Це був там трошки не такої системи був, бо це йде ленточний, а це в нас був вальцевий. Коли ми купляли, нам людина, яка продавала, нам сказала, що фірма McHale це, як би сказати, це Феррарі серед тюкопресів. Це така була історія, що да, саме McHale, через що, що він нам говорили.
саме McHale
Ми ним пропрацювали, я там попрацював з ним три роки, а потім минулого року у нас постало питання заготівлі сінажу для тварин, і ми звернулися в, до лівтехніки, в оренду взяли даного похожого, такої серії брали преса в оренду, після роботи якого ми залишилися дуже задоволені, а на цей рік ми вирішили купити собі цього преса.
придбати.
Да.
Плюси, мінуси розкажіть технології сінажування.
<laughs> Плюси, що, плюси, що, як би сказати, плюси ленточного, що
Мається, ну, сінажування має в тюки, саме що в плівку.
сінажування, ну це саме, я, я рахую на, сам, на сьогоднішній день, це саме оптимальний варіант для малої ферми, ферма, яка нараховує там до п'ятисот голів скота, бо це буде економічність е, цього корму буде обґрунтована. І плюс в тому, що е, при сінажуванні ми ні від кого не залежні. Ми, ми хочемо, ми сьогодні можемо п'ять гектарів затюкувати, можемо десять гектарів затюкуємо. Ми не, нас, ця техніка нас не, не лімітує по роботі. Бо якщо ми,
Це тобто, це коли знаходиться, мається на увазі, коли вже є свій прес, так, ви собі захоті, коли ні від нікого не залежні.
да, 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 ми собі не, ми собі не лімітуємося. Да. Бо якщо образно комбайна тримати для себе, це дуже дороге задоволення. А якщо наняти комбайн, комбайн треба, щоб комбайн робив роботу, а не стояв. А прес дозволяє робити, як нам виходить, так ми працюємо. Плюс цього, що преса в ньому, що можна варіювати об'єм тюка, що можна зробити від метра і до метра сімдесят тюка можна зробити, можна зробити набивку.
Розмір.
Плюс є січкарня, що можна зробити подрібнення січки, зробити січку, або можна затюкувати цілим. Плюсів багато є.
А недоліків, недоліків, недоліків я не скажу.
Ну, мене більше цікавлять економічні сторони, тобто закладання сінажування в яму силосну, припустимо, і саме тюкування, закладання в тюки, консервація тюків сінажу.
Просто дивіться, якщо образно говорити як, якщо ми закладаємо в тюк, тюк я сьогодні відкрив, я його можу там протягом двох днів скормити.
Так.
Якщо буде закладання ями, яма має бути образно, ми для малої ферми ми не, ми, ми не зможемо вибирати цей об'єм, що ми закладемо в яму. У нас просто буде, поки ми від, від, відберемо з одного краю в інший, у нас просто буде портитися. Навіть якби, якби там, які ми там консерванти не застосовували, він буде просто портитись, внаслідок чого ми просто будемо переводити корм. Ми його просто, да.
Корми. Ну, відповідно, це і кошти, і робоча сила, і все.
Да. А якщо замотати, якщо врахувати, взяти, якщо сінаж затюкувати в, в рулон, там збереженість іде в сто процентів. Там не, ну, це може бути, якщо хіба що якийсь там, як то кажуть, людський фактор, що десь порвали, порвали пленку, десь зайшов воздух. Якщо його правильно все зробити по технології, там фактично там немає відходу. Там що ви заклали, те і ви достали.
Супер.
Оця система.
Щось змінилося зі сторони прибутковості, тобто надої, там, що відноситься до худоби?
Ну, звісно, ми цим собі, ми ж цим собі забезпечуємо якість корму.
Так.
Ми можемо зробити, ми ні від кого не залежні, коли це.
Коли є свій тюкопрес.
Є своє, ми собі, ми не, виходить, що ми не, не підстраємося під техніку, ми підстраємося під фазу рослини, коли, образно, якщо говорити за сінаж. Бо тут, якщо взяти наняти комбайна, то ж комбайн, він приходить на якийсь определений час. Там день-два ти маєш в цей в термін кластися. А як при сінажуванні тюкопресом воно буде,
Ну, до слова, це для розуміння, в нас взагалі дві машини тільки є для оренд.
ми можемо.
І ми хочемо допомогти всім. Це про що говорить зараз Олександр, що коли є своя машина, це велика, велика перевага. Ти незалежний, тобто ти не будеш, ми намагаємося всім допомогти, але всім, ну, машина, допустимо, десь там на оренді, і погодні умови, там, ти не можеш там лишити і поїхати допомогти комусь ще.
Да.
А коли є своя машина, ти, як Олександр каже, незалежний, ти собі прицепив, от сьогодні ми збираємо сінаж, сінажуємо, чи ми збираємо солому, почалися жнива, вам потрібно, це поля, це, це жнива, чим швидше ви забрали солому, тим швидше ви потім собі засіяли те саме поле озиминою чи чимось іншим. Ви від нікого не залежні. Тобто от переваги, коли є своя машина і коли машина є хороша. Я думаю, ця техніка вас порадує на багато років.
Що нас вона вже порадувала.
І ми раді, що звернулися саме до нас.
І ми вам, скажімо так, полегшили життя даною вашою покупкою.
Воно дуже пале.
Тобто, якщо навіть запитати у тракториста-оператора, є досвід роботи з старенькими, старою технікою, але нове є нове. Ми всі рухаємося вперед з технологіями, вслід за технологіями. І всі технології, всі інновації придумані для того, щоб полегшити нам життя.
Ну, якщо дивіться, от сьогодні так ми стояли, я просто тако собі стояв, збоку дивився.
Тобто і роботу.
Я просто включив секундомір, це хочу сказати. Від одного моменту, поки він вигрузив тюка, з камери викинув тюка, доїхав, замотався друге, проходить час п'ятнадцять, одна хвилина п'ятнадцять секунд. Хай, ну, максимум беремо, хай одна, одна хвилина двадцять секунд, я вважаю, це, ну, для тюка це нормально скоріше.
Це швидко, чи це так? Супер. Тобто хай працює, а ми з вами ще зустрінемось обов'язково.
Все. Дякую.
Все, дякую.
Все.